Привіт, Леся.
До сестри Ольги. Листопад тисяча дев'ятсот другого року. Санремо. Сей листок апарте для тебе тільки. Хвалю тебе, лілея моя славная, що ти не ставиш всього на карту для любові. Мені дивно, що тьотя Єля міряє любов таким надзвичайним аршином. Мені дивно взагалі, як то можна міряти чужу любов, хто був в чужій душі. Я думала, що і в неї аршин наш. Взагалі вона мене тепер де в чому здивувала. Та про се колись потім, не так се важно. Тільки ж не вважайте так занадто і на всі околичності, бо знов же ж у жінок косач не раз буває, що вони приносять жертви таким людям або й околичностям, що зовсім того не варті. Не раз буває, що ми щадимо ті кошти, яких все одно ощадити не можемо, і вони йдуть на справи ще менш важні, ніж наші. Не раз ми, щоб не зачепити чийого занадто дражливого почуття, ріжемо собі душу і завдаємо серцю повік незгоєні рани. Але це вже самозжигання, і до нього допускатися не слід. Коли ти щаслива і маєш у всьому удачу, то не ображай своєї долі, не відпихай її дарунків, не марнуй їх. Що ти не переводишся до Львівського університету, це, звісно, так і слід, бо тепер українцям ганьба вступати до нього. Взагалі, я, певне, менш розсудлива від тебе. Я не завжди тямлю, за що і через що я кого люблю. Принаймні, часто так буває, що за те саме я одного люблю, а другого не люблю. Ні, не люблю. Здається, я тільки те, напевне, знаю, за що я кого перестаю любити. Часто люблячи когось, я думаю, якби він був отакий і такий, вчинив і те, і те, то я б його не любила. І це напевне. Але якби хто інший мав усі ті добрі прикмети, що сей, то чи б я того іншого любила? Не знаю. Навряд. На мою думку, в кожному почутті єсть іще щось недослідиме, і то, власне, те є щось дає барву цілому почуттю. Люблю і вже. Любов абсолютної справедливості не знає, але втім її вища справедливість. В світі стільки несправедливо прикрого, що якби не було несправедливо лагідного, то зовсім не варто було б жити. Не від нас залежить поправити більшу половину всесвітньої несправедливості безпосередньо. Будемо же поправляти її іншою несправедливістю – любов'ю. Я не стою за абсолютну правду такої теорії любові. З мене взагалі кепський теоретик, але ж кожний Іван Іванович має свою філософію. То нехай і в мене буде своя.
Коли ти пересердилась на Мишу, то добре. Але я ще не пересердилась на нього за тебе. За других взагалі трудніше прощати, ніж за себе, правда? Я не розумію його поводження в цій справі. Видно, справді, історія нас учить, що вона нічого не учить. Це, власне, я бачу на Миші і Шурі. Я з ними ще поговорю про це. Ніжності квітки тобі нема чого боятись ні з якого погляду. Ти найбільшої ніжності варта, а він така чудова, чиста натура, що від нього варто її приймати. Я дуже-дуже рада за ваші відносини. Він мені теж писав на цю тему. Нападись там на квітку, щоб не відносився з легкомисленим розпачем до свого здоров'я. То правда, що він дуже нещасний з цією неврастенією, і хто знає, що з нього буде з нею. Взагалі йому слід помогти.